Многоуважаемый Михаил Сергеевич, хотел написать вам по-украински и написал. Уже полторы страницы, да не решился посылать вам. Выходит как-то поученически. Делано. Нужно еще подучиться. Подождите немного. Со временем рискну написать вам и по-українськи. Саме цьому кореспондентові Михайла Грушевського довелося створити всю систему сучасної української науки і освіти, яка існує донині. Михайло Василенко. Слава Україні! Один з небагатьох українців, який здобув дві вищих освіти – юридичну та історичну. Перший науковий ступень отримав у двадцять п'ять. п'ятсот наукових праць, десятки статей у Вікіпедії минулого століття, академічному словникові Брокгауза і Єфрона. Талановитий журналіст, редактор, адвокат в ста п'ятдесяти судових процесах, політичний в'язень російського, тоді царського режиму, неабиякий скрипаль, бібліофіл. Його зоряний час тисяча дев'ятсот вісімнадцятий. Голова Ради міністрів Української держави, міністр закордонних справ, міністр освіти, голова Державного сенату, найближчий соратник гетьмана Павла Скоропадського. За дев'ять місяців того буремного року Василенко створив Академію наук, археографічну комісію, Національну бібліотеку, три українських університети, чотири вищих технічних школи в Києві, Кам'янці-Подільському, Катеринославі та Харкові. Перші кафедри українознавства, богословські школи, учительські курси, обов'язкове знання української держслужбовцями, єдина система початкових шкіл, іменні стипендії для талановитої молоді. Всім цим та іншим інноваціям українська держава зобов'язана саме йому. Микола Василенко. Слава Україні!